Дивіться, що ми вам привезли. Nissan Leaf. Майже, майже сама максимальна комплектація, але ну, я би вибрав, напевно, таку комплектацію з такими сидіннями. Різниця те, що тут не шкіра, тут комбінований салон. Особисто мені комбінований більше подобається, чим шкіряний. В остальному він максимальний. Full ел і ді оптика, парктроніки передні, парктроніки бокові, є навіть автопарковка, камери вкруг, безключовий доступ, звичайно ж, е- датчики сліпих зон, автоскладування дзеркал, регулювання, підігріви. Ось так от він виглядає в чорному кольорі. Ко-, чорний колір особливо маркий, скажімо так. Е, і всі якісь дефекти будуть по ньому видні. В даному випадку кузов ідеальний, він, до речі, весь в оригінальному окрасі. Е, двоюродного окрасу немає, тільки рідний. <laughs> Що ж, якось так. Покажу по салончику, як він у нас виглядає. Склопідіймачі, звичайно ж, передні, задні, кнопочка автоскладування, комбінований салон, електронне стоянкове гальма, екорежим. Кнопочку еко звідси прибрали, тут поставили автопаркування. Бачите, ось автопаркінг. А еко сюди принесли. І автопаркування тут. Ну, якось так. Не пробував ніколи на ліфах, скажу так, автопаркування — це така штучка, запонтуватись перед кентами <laughs> пару разів і все. Підігрів керма, підігрів сидінь передніх, підігрів сидінь задніх. Оригінального у нас пробігу сто чотири тисячі кілометрів. Е, адаптивний круїз-контроль, датчики дощу, світла, багатофункціональна мультимедіа, е, клімат-контроль, електронне стоянкове гальмо. Подивіться на стан керма. Кермо взагалі вигляд має як новеньке. Хоч і пробігу сто тисяч, але дуже достойний стан. Хоча, з іншої сторони, давайте реально сто тисяч — це геть невеликий пробіг. Вон дизеля викатують і по триста, і по чотириста тисяч, і їм нічого немає по салону. Е, акустика у нас Bose, е, або Bose, Bose, хто як називає. Е, е, дроти з зарядочки у нас є. Далі у нас збоку тут е, компресор у нас. Ключики, значить, у нас запаски немає. Значить, запаска не передбачена, і знизу у нас просто йде пластикова, пластиковий захист. Тому що буває, коли йде у них, ем, домкрат, то тоді внизу пластикового захисту немає, там стоїть запаска.
Машинка нам приїхала з Європи. Не Норвегія, не пам'ятаю, яка країна, треба взяти документи, подивитись. Але це не Норвегія. Норвегію принципово не возимо, Америку ми теж не возимо. Якось так. Тепловий насос, звичайно ж, є, круті сімнадцять дисочки, резина літня, але в офігенному стані. Що ж, цей апарат у нас в наявності в Вінниці, готовий до будь-яких перевірок. По ліфам у нас, до речі, зараз найбільший вибір. Тобто на майданчику, якщо взяти, які у нас зараз є автомобілі, то ліфів у нас саме найбільше. Їх з десяток у нас є в різних комплектаціях з різними цінами. Що ж, більше автомобілів на нашому сайті vin car крапка ком. Посилання отут внизу, в коментарях та в описі. Будуть питання, звертайтесь, доставочку по Україні можемо зробити. Кредит через О Т П банк, без питань, можна все організувати. Доставку в ваше місто, під ваш будинок, якщо цікавить, давайте в приватні повідомлення. Номер телефону внизу. Мене звати Владислав. І більше інформації, якщо вас цікавлять, зробити подробні овер сто п'ятсот фотографій, без питань можна зробити. Він-код. Ось вам він-код. Робіть скрін, пробивайте по карвертикулу, по якимось офіційним базам без питань. Нічого не приховуємо. Любі перевірочки без питань. Приїжджаємо, тестуємо, п'ємо каву, пишемо договір і в путь. Дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.